Ну, е, ну, просто всі знають його за любов до дрібних деталей, як ви бачите, з мотоциклами він, з мотоциклами він теж якби не поспішає виростати. Старт по готовності. Вітя багаторазовий чемпіон мотоджимхани, організатор багатьох, багатьох змагань. Досі тренується на артмолі. Е, людина, яка мала би більше досвіду в мотоджимхані у всіх її проявах, просто немає в Україні. І я думаю, ну, е, якщо виключити японців, то в Європі так точно е, один з найбільш досвідчених, досвідчених е, джимханістів. Почали змагання в такий екскурс в історію. Змагання взагалі в Києві, в Україні почали з дванадцятого року офіційно. До того люди вже збирались, каталися там і по Одесі, по Києву, але от в форматі змагань, коли ми всі дивилися, о, тут молодці їдуть, от почалось тут. І знову ж таки, от ви бачите, наче їде плавненько, красивенько, перекладочки, акуратненько, но повний виворот, там, де можна прискоритись на короткому участку, прискорився, перекладочка оперативна, без гальм, пригальмовуємо після перекладочки, при, прицілився, вписався, підгазував, газом підняв мотоцикл, погальмував, знову перекладочка, голову повернув і дивимось на фініша, стоп і зробив. В общем, програма максимум.